Мене звати Олеся, я засновниця мережі кав'ярень «CAPPUCCINO». Наша історія починалася в далекому дві тисячі сімнадцятому році з маленького віконечка, де я втілювала свою мрію і починала готувати каву, не знаючи при цьому, що таке кава, як вона готується. Але моя жага до того, аби видавати смачний напій, була більша, тому я в усіх джерелах, яких можна було, знаходила інформацію, тренувалася, готувала, все на своєму досвіді пропрацьовувала. Важкості були з самого початку. Чому? Тому що на той час арабіка була не так поширена в Житомирі, та й взагалі. А я е, обрала саме арабіку. І для деяких людей вона була дуже кисла, ну, як і для інших. Тому, е, але я не здавалася. Я, головна моя була ціль її правильно приготувати і донести всі смакові відчуття е, своєму клієнту. Е, потрошки кавова культура розвивалася, і арабіка починала з'являтися в інших місцях нашого міста. І е, вже люди орієнтувалися в смачній каві. І була велика мрія відкрити повноцінну кав'ярню, не просто кавове віконечко. Ця мрія втілилася на території хмелефабрики, де ми зняли приміщення, зробили своїми силами ремонт, поставили те обладнання, яке ми на той час могли і хотіли, і почали готувати альтернативну каву. На той час в Житомирі не було таких кав'ярень. Ось, і це була прям велика мрія, коли ти стоїш, вливаєш, готуєш весь той спектр, який ти хочеш передати людині смакових відчуттів, і коли люди кайфують, їм подобається, ти отримуєш велике задоволення від цього. Завжди, що б я хотіла порадити навіть людям, які відкривають бізнес, що не відкривайте просто заради того, щоб це приносило тільки дохід, тому що це дуже на короткий термін. Я відкривала, надихаючись самою кавою, і хотілося донести сам продукт. Це було таке, починалося з хобі. А вже на майбутнє, коли це хобі приносить, окрім задоволення, ще й фінансову якусь стабільність, це взагалі просто вау. Тому я б радила, щоб це було і для душі вам комфортно, і тоді це буде і в фінансовому плані більш стабільний бізнес. Ось, поступово я і не думала відкривати третю мережу, але нам запропонували гарне місце і хотіли нас тут бачити. Це було дуже приємно, від цієї можливості не можна було відмовитися. Ми відкрили третю локацію. Це було перед війною і вже в період війни, в травні місяці, ми відкриваємо, повноцінно заїжджаємо, відкриваємо цю кав'ярню. Люди йдуть, цінують нашу каву, і це не може не тішити.
Наразі у нас має, маємо ще четверту локацію по місту на терито-, на Багу, на Богунії, проспект Миру чотири. А отже, ми маємо чотири повноцінних кав'ярні, де є посадкові місця, де є смачна випічка, де смачна кава, декілька видів кави, фільтр кава, альтернативна кава. І одне віконечко, яке до сих пір, це перше місце на моєї роботи, з якої я починала, воно до сих пір функціонує. І, ну, це моя така душа, <laughs> це моє кавове віконечко. Як виникла ідея, просто я дуже любила каву, і в нас в місті ще тоді не було так розповсюджено ці кав-, ну, кав'ярні, як в інших містах. І будучи на відпочинку в Закарпатті, мене надихнули їхні кав'ярні, коли люди приходять зранку і не спішать на роботу, а таким повільному темпі йдуть, п'ють каву, насолоджуються, підбадьорюються і потім йдуть на роботу. І виникла така ідея, що чому б не створити щось такого плану у нас. Там е, настільки було це розповсюджено, що не мало значення, чи це велика кав'ярня, чи це просто кавове віконечко. Е, головне, головне це було якість кави. Ось саме з цього і почалася моя ідея, її втілення. Е, не було де брати уроків, де б можна було навчитися готувати ка-, е, смачну каву і розуміти, що це так, оскільки я з цим ніколи до цього не була зв'язана. У мене зовсім інший фах по професії, працювала зовсім в іншій сфері. Е, тому я знайшла людину, яка, в якої вже була кав'ярня, і взяла в неї три уроки. Тобто три дня я приходила, дивилася, як готують, навчилася. А в подальшому вже, коли я відкрила свою кав'ярню, я знаходила, м, будь-які ресурси, де були про каву, і починала вивчати, більше поглиблюватися в цю тему, і все на своєму досвіді пропускала. Е, люди, які приходили і пили цю каву, і казали, що це смачно, ти переживаєш, запитуєш, е, і вони кажуть, це смачно, і це просто не могло не надихати. І ти, ти розуміла, що ти кайфуєш від цієї роботи і хочеш ще більше чогось людям дати. І, м, з цього почал-, починається моя мрія, і я відкриваю кав'ярню разом з чоловіком. Чоловік – це моя підтримка і опора, який завжди допомагає мені, е, реалізовувати мої мрії. І ми відкриваємо кав'ярню на Грушевського, де вже я змогла, е, при-, відкрити повноцінно і посадкові місця, і пропонувати людям альтернативні методи заварювання кави. Їх, е, багато. Ми також їздили, навчалися, я навчалась, е, колектив мій навчався, приїжджала людина з Києва і навчала нас професійно це все готувати. І так ми започаткували нашу другу повноцінну кав'ярню, де люди приходили, смакували нашим, нашою кавою. І поступово ми знайшли нашого кондитера, який готує виключно для нас кондитерські десерти.
М, На даний час ми співпрацюємо з декількома кондитерами міста, але основний – це наш е, кондитер, який готує десерти виключно для нас. І це ці десерти, де ви не знайдете шкідливих речовин, наприклад, маргарину чи якісь там ще єшки. Е, Кожен десерт це ми пропрацьовуємо з натуральних інгредієнтів. Е, Це якісні інгредієнти, щоб це несло користь е, і, і користь, і смак, і гарно виглядало, і нам не було соромно за цей десерт. Тому для нас важливо не тільки кава, а й те, що ми пропонуємо до кави. Е, Щодо персоналу, це завжди больна тема для будь-якого е, підприємця, особливо для початківців, і делегувати якісь е, певні моменти було дуже важко для початку, але я розуміла, без цього не буде нашого розвитку. Е, В пошуку е, персоналу я завжди е, звертаю увагу на те, яка це людина. Вона може не мати навичок, але в неї буде велике бажання е, розвиватися в цій сфері, пізнавати культуру кавову. І це для мене основний критерій. Е, Ось, е, і завжди якось так трапляється, що я людей знаходжу близьких собі по духу. Якщо от людина подобається, надихається, вона з запалом в очах е, приходить на роботу, то ця людина вже мені підходить. Тому я з радістю вас запрошую до мережі наших кав'ярень «CAPPUCCINO», насолодитись смачною кавою, з'їсти смачний десерт і надихнутися, і отримати гарний настрій. Всім гарного дня!